Я тут ділюсь своїми поетичними рядками, які з'явились підсумком моїх багаторічних досліджень щодо миттєвості суття нашої душі на земних нивах, що вона лише є тимчасово в нашому людському тілі. Але я впевнено вірю в вічне життя душі в безмірнім космічнім всесвіті. Життя як перлина, любов як птах. Вірш. Надходить світло з вічної імли, життям являє із пітьми і смерті. Не рівен час і ми підем у сни, в повічний вирій цеї круговерті. Перлиною народжилось життя в безміжнім океані з надії, де все торішнє лине в майбуття, а все майбутнє згадує Месію. Кохання – птах у площині небес, який відроджує спокусу до польоту, до райдуги надій, де Дух Святий воскрес, де все земне лиш мизерна дрібнота.